Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't ever
Всім привіт! З вами Merabella, і це нова колаборація із спілкою українських сімерів. Наполегливо раджу поглянути відео усіх сімерів та сімерок, що зараз висвітились на екранчику вашого смартфона або іншого смарт-приладу, тому що нас стає все більше і контент, який ми транслюємо, у різних форматах. І, можливо, саме зараз ви знайдете улюблену сімерку чи сімера. Сьогодні ж ми об'єдналися, аби створити багато різних або ні персонажів із однієї бази. Чому я сказала різних або ні? Бо на момент запису озвучки я ще не знаю, як відтворили персонажів усі сімери, що взяли участь. Тому точно стверджувати раніше сказані слова не можу. Суть у тому, що одна з нас, Лісова, створила базу для наших персонажів. Переходьте до Лісової, аби побачити створення бази. А інші, у свою чергу, мають перетворити дану базу на персонажа. При цьому ми можемо змінювати забарвлення очей, шкіри, волосся та все інше цьому подібне. Але нам забороняється змінювати риси обличчя та задану форму тіла. І, можливо, ми навіть зробимо порівняння підсумок, що у всіх нас вийшло з бази. Але це не факт. На початку відео, П С, це я вам так пригадую, ви побачили прев'ю, де видно перші години приїзду у місто Стренджервіль головної героїні сьогоднішнього відео на ім'я Акіно Бейс. Навіть не питайте, чому фамілія Бейс, вона створена з готової бази, тому я й подумала, а класно буде, якщо її фамілія буде Бейс. Все просто і доступно. Як вам видно у відео, я довго намагалася відтворити цю персонажку саме так, як задумала. З десяток разів перевдягала, переміряла мало не весь сімський і скачаний гардероб. Вже наче зробила образ, але ж ні. Все ще переглядаю по новому колі, все, що приміряла, і все-таки повертаюся до вже раніше зробленого образу. З півтори години моїх намагань, як я нарешті доходжу до завершальних етапів і розумію, що щось не так. Скінтон не підходить образу. Мені потрібно щось виразніше, але не засильно.
Зрозумілими словами, дуже наполегливо намагалася і чекаю вашої оцінки, особливо в коментарях. Ви собі там не думайте просто вподобати. Я жадаю вашого коментаря, чи то позитивного, чи то негативного. Повернемося до характеристики Акіно Бейс. Молодичка, що вивчалася на вченого, приїхала із сусіднього міста до дивакуватого по чутках Стренджервіля, щоб дістатися до головної суті, яка подейкує за собою дивакувато лякаючі обговорення про це місто. Рушаймо розгадувати, чому Акіні притаманно виділяти себе серед інших своїм незвичним зовнішнім виглядом. В минулому це грало злі жарти із нею, але точно не по сьогодні. Задалися питанням, чому частина її шкіри зеленкуватого забарвлення, а частина ні, та ще й плямами. Ось і суспільство, що бачило її вперше, щоразу перепитували її про це. Ще з дитсадку Акіну докоряли сумління про те, що вона така ж дитина, як і інші, просто із хронічним захворюванням шкіри, вітиліго, що передалося їй від матері у спадок. Але що ж за в біса домінуючий зелений відтінок? Це типу якийсь природно-біологічний жарт? Матір Акіни була вдовою. Правду про свого батька Акіна дізналася вже у свої двадцять років, і, як виявилося, її батько був інопланетного походження, тому домінуючим забарвленням її шкіри є той, що передався від батька, сиріч зеленкуватий відтінок. Але попри усю оману, що навіяла їй матір протягом довгих літ, вона не тримає образ на матір. Адже на її батька був замах через забезпечення повної безпеки інопланетному світу. Себто, якби матір розповіла доньці, зазначу, ще зовсім дитині, про справжнє походження батька, то та, через схильність до хизувань або іноді на виправдання дивного відтінку шкіри, розтеревенькала б іншим. І якщо з деяких обставин у ситуації з батьком убивці думали, що ніхто більше не знає про існування прибульців, то тут зовсім протилежне. І це означало б лише одне – не хеппі-ендний кінець життя Акіни і усіх тих, кого хоча б докоряла думка про її справжнє походження. Не хотілося б більше говорити про погані фактори, але це, на жаль, не все. Через свою непритаманну усім зовнішність Акіна переживала булінг, іншими словами, цькування із боку однокласників, відвідуючи навчальні заклади. Сім'я часто змінювала місце проживання. Це ознака про щоразу нові знайомства і психологічний тиск при зустрічі когось нового. Але попри складені ситуації, Акіна змогла стати впевненою собі особистістю, яка завжди відстоюватиме свою честь та індивідуальність. Її впевненості можна лише заздрити. До речі, її брови, вони є? Ні, адже вона їх збрила вперше у свої тринадцять, коли жадала змін. І так, це допомогло їй перейти до нової сходинки її життя. Чому ж Акіна переїхала до лякаючого Стренджервіля?
У Акіни є навички проведення дослідів, по правді наукових, але про дослідження чогось поза дозволеним було для неї цікавим відкриттям. У прев'ю її зустріла власниця будинку, який, власне, і винаймає наша дівиця. Отож, побажаємо нашій палаючій відданиці вдало завершити розпочату справу. Я розраховую на ваші суб'єктивно розгорнуті коментарі із включенням у себе додаткових запитань. Всім щастя, здоров'я та сил! Все буде Україна! Merabella покидає мікро.
Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.